Напередодні російські ЗМІ вже заявили, що, можливо, на парад дев'ятого травня до них приїде Марко Рубіо. Хоча ми бачили попередній список запрошених держав, там немає Сполучених Штатів, і Трамп неодноразово говорив, що не їде. Навіщо їм ці маніпуляції? Це для внутрішнього споживача?
Ну да, що Америка нас визнає, там, ми, ми хочемо, ми хочемо, щоб нас любила Америка. Ну, дивіться, росіяни ж завжди хочуть, щоб їх американці визнавали, всі інших вони не вважають за партнерів, і тому вони починають говорити, що той буде, той буде. Ну, по факту будемо дивитися, хто там буде. Я думаю, що Україна повинна заявити, що Україна не гарантує безпеку всім, хто приїжджає дев'ятого травня на, на Москву, і далі подивимось. Ну, подивимось, буде, не буде. Ну, знову таки, це все такі дрібні маневри, які не мають ніякого значення. Ціна на нафту має значення. Те, що Мінфін Росії, те, що Мінфін Росії говорить про секвестр бюджету, це має значення. А ось, а все інше, слухайте, ну, нехай, те, знаєте, хоч всі делегацію приїжджають туди. Якщо будуть падати ціни на нафту, Росія через пару місяців <laughs> буде не до дев'ятого травня взагалі, там, і так далі. Ну, це все, знаєте, такі, це все шелуха, шелуха. Тут головне, що відбувається в реальному світі, це підрив економіки Росії, це падіння ціни на нафту. А далі, ну, знаєте, пригадую ту історію з Радянським Союзом. Вони до останнього проводили паради там на е, сьоме цього листопада, паради проводили перемоги, приїжджали уважаемые гості і так далі. І перше риторичне питання. І що? Українське питання. І що? Що це врятувало Радянський Союз? Ні, не врятувало Радянський Союз. Вони були змушені в більш сприятливих умовах фактично закривати проєкт Радянського Союзу.